Загострюється ситуація на Корейському півострові. Президент Південної Кореї заявив, що його країна більше не буде миритися з брутальністю свого північного сусіда, і пригрозив дати адекватну відповідь на торпедну атаку, яка у березні призвела до затоплення південно-корейського військового корабля. Північна Корея називає проведене розслідування інциденту фабрикацією і відкидає свою причетність. Дві країни технічно досі перебувають у стані війни, оскільки після Корейської війни п'ятдесятих років між ними не було підписано мирної угоди. Події останніх днів знову наблизили дві Кореї до можливого військового протистояння. Руслан Петричка розповість детальніше.
Президент Південної Кореї Лі Мен Бак звернувся до Ради безпеки О О Н з проханням допомогти в патрулюванні прибережних вод та запровадити додаткові санкції проти Північної Кореї. Він додав, що його країна готова захищати себе від майбутніх провокацій.
그동안 우리는 북한의 만행에 대해 참고 또 참아왔습니다.
Ми завжди мирилися з північнокорейською брутальністю. Ми погоджувалися на це, оскільки прагнули зберегти мир на Корейському півострові.
오로지 한반도 평화를 향한 간절한 염원 때문이었습니다.
Але зараз все по-іншому. Північна Корея заплатить ціну за свої провокації.
그러나
Північна Корея одразу відкинула свою відповідальність за потоплення торпедою військового корабля Південної Кореї у березні цього року і заявила, що будь-які кроки проти себе сприйматиме як акт війни. Проведене розслідування вона називає фальшивкою. Представники одинадцяти країн, серед яких США, Канада, Франція, Данія та Швеція, мають ще переглянути результати південнокорейської експертизи і представити свої висновки О О Н. Тим часом президент США наказав командуванню свого двадцятивосьмитисячного військового контингенту, який дислокується в Південній Кореї, координувати свої дії з армією цієї країни і бути готовими відбивати можливі атаки з півночі. Гіларі Клінтон, яка перебуває з візитом у Китаї, заявила, що Північна Корея мусить відповідати за свої дії і закликала офіційний Пекін підтримати міжнародні санкції.
Today, we face another serious challenge provoked by the sinking of the South Korean ship.
Сьогодні ми стоїмо перед серйозним викликом, який спровокований торпедною атакою на південно-корейський корабель.
So we must work together again to address this challenge and advance our shared objectives for peace and
Ми мусимо виступити спільно, щоб відреагувати на цей виклик і повернути мир та стабільність на Корейський півострів.
Китай поки не оголосив своєї позиції. Ця країна вважається головним союзником і захисником Північної Кореї у світі. Тим часом Південна Корея у понеділок розгорнула на своєму північному кордоні потужні гучномовці і вперше за останні шість років відновила передачу інформаційних повідомлень на території Північної Кореї. Ті, у свою чергу, пригрозили каральними діями, про що оголосив диктор центрального телебачення.
Якщо Південь розгорне з нами психологічну війну і встановить на кордоні гучномовці для передачі пропаганди, ми вдаримо по них прямими ракетними ударами.
Руслан Петричка, Голос Америки.